Куди би мені тебе запросити сьогодні, як не сходити зі мною в церкву? І хоча вона виглядає досить сірою і такою неприглядною, з дванадцятого століття тут ставалося багато чого цікавого, розкажу тобі в цьому відео.
Не дивися, що воно таке сіре, холодне і неприглядне. Цей храм знавав веселенькі часи. З часу свого заснування ця церква завжди мала відношення до архієпископа Кентерберійського. Хоча Кентенбері знаходиться більш ніж у ста кілометрах звідси. Секрет у тому, що вона зручно розміщена на шляху із Кента у Чичестер, тому тут зупинялись і святий Томас Бекет, і покровитель Сассекса святий Річард. Церква святого Андрія у Таррінгу офіційно датується одинадцятим століттям, бо згадується у книзі Страшного суду. Тоді церква була дерев'яною і на її території задокументований сорок один мешканець. Перші кам'яні стіни тут звели у часи святого Річарда Чичестерського. Ну тоді він ще не був святим, а так їздив собі по церквах і показував людям дива, за що його канонізували у тисяча двісті шістдесят другому році. Незважаючи на те, що тут бували святі, фінансові справи у церкви були не дуже. Тому у дореформаторські часи тут вдавались до незвичних способів залучення коштів. Монахи варили пиво і не просто продавали його бажаючим, а ще й накривали пишні столи, приправляючи ці гулянки розвагами і виступами популярних тоді артистів. У вісімнадцятому, початку дев'ятнадцятого століття церква Святого Андрія стала прихистком для контрабандистів. Один із їхніх ватажків, Вільям Коверсон, був тут офіційно працевлаштованим реставратором.
А у вільний від роботи час вправно ховав алкоголь та інший крам під старими кам'яними надгробками.
У наш час у церкві проходять не лише служби, а й зустрічі місцевої громади. Бабці й дідусі з задоволенням попивають чайок і обговорюють останні новини під високими дерев'яними склепіннями в оточенні стародавніх мозаїк і барвистих вітражів.